Добрий день, вельми шановні колеги. Я дуже рада всіх сьогодні привітати на нашому науково-практичному заході. Неодмінно хочу вам подякувати за те, що ви знайшли час долучитися, адже це найцінніший наш незворотній ресурс, і треба його завжди використовувати найефективнішим способом. І сьогодні ми поговоримо про те, що дає нам реальну можливість відновлювати боєздатність нашого війська, якому теж ми сьогодні безумовно дякуємо за те, що цей прекрасний день наступив, і ми маємо шанс на цю чудову зустріч. А говорити будемо про лікування тривожних та депресивних розладів у комбатантів в сучасних умовах. Саме фокус поставимо на ефективності та безпечності лікування. Безумовно, ми почнемо з того, що підігріває актуальність даної тематики в сьогоденні. Це те, що поширеність тривожних розладів в популяції досягає двадцять п'ять відсотків, а у пацієнтів неврологічних та терапевтичних амбулаторій та навіть стаціонарів доходить і до сорока відсотків. Поєднання соматичного захворювання та тривожного розладу на сьогодні розглядається як предиктор несприятливих клінічного перебігу та прогнозу всіх форм психосоматики, зниження ефективності соматичної фармакотерапії та якості власне життя нашого пацієнта. Сьогодні тривожно-депресивні розлади є найпоширенішими, саме до дев'яноста, до сімдесяти, перепрошую, відсотків формами депресивних станів непсихогенного генезу, що найбільше зумовлюють дезадаптацію та десоціалізацію особистості, а також є вельми складними у фармакотерапевтичному плані, інколи потребують нашої більш такої пильної уваги і певних комбінацій. Також ми маємо дані епідеміологічних досліджень, що протягом життя тривожний стан розвивається приблизно у одної четвертої популяції, а симптоми патологічної тривоги виявляються у сорока відсотків хворих, які звертаються до неврологів та лікарів загальної практики. Тривожні розлади часто поєднуються з депресією, психосоматичними захворюваннями. Ну а щодо актуальності нашого такого непростого історичного сьогодення, ми розуміємо, що військова служба в Україні сьогодні вирізняється саме психоемоційним перенавантаженням, що призводить до суттєвих змін ментального здоров'я. Такі проблеми, як тривожність та депресія, широко поширені серед комбатантів, і причини такого стану є надзвичайно багато. І ми прекрасно розуміємо, що не тільки одні комбатанти, а також цивільні, їх рідні, близькі, хто за них переймається, і навіть ті військовослужбовці, хто не є комбатантами, тобто ті, хто приймають активну участь в бойових діях, навіть ті, хто служить в тилу, так само мають тривожно-депресивні розлади. Власне ж, на фоні великої кількості стресових факторів швидко розвиваються когнітивні порушення, особливо ті, які стосуються уваги та оперативної пам'яті, що суттєво впливає на ефективність несення служби. Отже, тривожно-депресивний розлад в наших сьогоднішніх умовах. Ми пам'ятаємо, що він складається з двох основних компонентів. Це депресія, яка є комплексом взаємопов'язаних емоцій, емоційних, фізичних і когнітивних симптомів. Діагностичними критеріями депресії є наявність п'яти або більше симптомів протягом стабільно двох тижнів, а саме депресивного або зниженого настрою протягом більшої частини дня, втрата інтересу та задоволення життям, тобто ангедонія, втрата зменшення чи збільшення маси тіла без якогось органічного або фізіологічного пояснення тому, безсоння чи навпаки ж сонливість, психомоторне збудження чи навпаки загальмованість, підвищена втомленість і зниження працездатності, відчуття власної неповноцінності чи провини, складнощі з концентрацією думок, суїцидальні ідеї, повторні думки про смерть, що є найстрашнішою точкою побиття, і тут вже завжди потрібна допомога безпосередньо вузькопрофільного спеціаліста, саме лікаря-психіатра. Що ж таке тривога? Це неприємний емоційний стан, що характеризується очікуванням несприятливого розвитку подій, наявністю поганих перечуттів, страху, напруги і хвилювання. Безумовно, у тривоги є своя біологічна роль. Тривога належить до найважливіших сигнальних систем організму людини. Мета її – мобілізувати ресурси організму і адаптувати до функціонування в екстремальних умовах. Проте хронічна тривога втрачає своє позитивне сигнальне значення та порушує нормальне функціонування організму, тим самим перетворюючись на патологічну тривогу. І безпосередньо вона вже втрачає зв'язок із реальною загрозою, проявляється тривалим, безпричинним неспокоєм, який дуже часто саме цей вже безпричинний тривалий неспокій приводить нашого пацієнта до нас на прийом. На відміну від фізіологічної, патологічна тривога зумовлює саме виснаження, а не посилення адаптаційних можливостей організму. Які ж є фізіологічні ознаки тривожного розладу, які теж можуть маскуватися? Це той самий головний біль, біль в грудях, підвищення артеріального тиску, тахікардія, відчуття нестачі повітря, гіпергідроз, тремор та гіпертонус м'язів. Що стосується психологічних симптомів тривожного розладу, це астенізація, підвищена лякливість або навіть зверхпильність, порушення сну, абсолютно в різних їх контекстах, як інтрасональні, так пресональні, так і постсональні, ангедонія, почуття самотності, зниження пам'яті і почуття злості. А небезпека патологічної тривоги полягає в тому, що один із найчастіших і найпоширеніших розладів психіки, що не лише суттєво порушує життєдіяльність людини, а й чинить негативний вплив на перебіг безпосередньо соматичної патології. Сьогодні тривожні розлади розглядаються як незалежний фактор ризику розвитку наслідків серцево-судинної патології, а навіть також смертності. Також тривале пристосування тривожної симптоматики істотно підвищує ризик суїциду. Маємо теж пам'ятати основні різновиди тривоги. Маємо первинну тривогу, де домінуючим симптомом є невротичні розлади. Такі форми, як фобічна, ізольована тривога, пов'язана з певним подразником, що має необґрунтовану велику інтенсивність і спрямована на уникання контакту з подразником, який несе загрозу. Спостерігається при певних якихось фобіях, боязнь людини висоти, замкнутих просторів та чогось іншого. Тут, в принципі, буває набагато простіше з лікуванням, адже елімінація від подразника дає позитивний результат. Панічні або пароксизмальні, вони з'являються раптово і тривають декілька хвилин, спостерігаються при епізодичній пароксизмальній тривозі, такими як панічні розлади.
Генералізована тривога надокучлива, змінної інтенсивності, що провокує надмірні страхи, спостерігається при генералізованих тривожних розладах, пов'язані зі скаргами на соматичні нездужання, які не мають підтвердження при медичному максимально детальному обстеженні. Спостерігаються при соматоформних розладах. Тривога, пов'язана із стресовою подією, спостерігається при гострій реакції на стрес, розладах адаптації або посттравматичних стресових розладах, які можуть виникати через певний період. Також маємо вторинну тривогу, тобто симптоми інших хвороб і порушень, що стосується психічних, це можуть бути при депресії, шизофренії, розладах на органічному підґрунті, соматичних, пов'язаних із вживанням психоактивних речовин чи побічною дією певних ліків, які можуть бути спровоковані, коли наш пацієнт приймає їх неконтрольовано, не притримуючись наших рекомендацій. Які ж існують певні бар'єри для диференційної діагностики тривожних та депресивних розладів? І бачимо, що перше місце, безумовно, посідає це брак часу, це те, чим ми з вами всі лікарі лімітовані, коли ми ведемо амбулаторний прийом наших пацієнтів. Відсутність зворотнього зв'язку зв'язку від нашого пацієнта, тобто коли нам не надано фідбек про ті призначення, які ми зробили, чи є позитивна симптоматика. Тому завжди попереджайте вашого пацієнта, що ви маєте отримати зворотній зв'язок на якийсь певний період, через якийсь певний період часу, якщо ми не говоримо про ситуацію, коли пацієнт знаходиться в стаціонарі, ви маєте цю можливість відслідковувати. Дискомфорт із невизначеністю симптомів, фокус на необхідності одинарного діагнозу, адже ми вже всі пам'ятаємо про коморбідний підхід до лікування пацієнта. Потреба виключення всіх соматичних діагнозів причини патологічного стану для визначення психіатричного діагнозу, недопущення в свідомості лікарів співіснування психічної та соматичної патології, хоча це вже, в принципі, викорінюється на даному часі. Занепокоєність через неможливе заподіяння психологічної травми, визначення психіатричного діагнозу, що теж є, скажімо, нашою певною ментальною проблемою. І треба пояснювати нашим пацієнтам, що психічні розлади мають теж транзиторні характери, це не завжди є якимось клеймом, яке визначає подальше все життя нашого пацієнта. Отже, тривога і депресія, які мають спільні риси та певні розбіжності. До спільних особливостей соматичних скарг за цих станів належить їх мінливість та невизначеність, а також наявність порушення сну і апетиту, відчуття стомлення та навіть постійного головного болю. Причому пацієнти з депресією, зі зниженням апетиту, зниженням лібідо і ранніми пробудженнями демонструють добову циклічність своїх скарг. В разі ж тривоги такої циклічності немає, переважає скарги із залученням вегетативного компоненту, такі як припливи, гіпергідроз, тремор, тахікардія, нудота, гіпервентиляція, навіть поява задишки, відчуття м'язевої напруги та труднощі із засинанням. От якраз тривожний пацієнт частіше буде важче засинати в більшому своєму відсотковому співвідношенні, ніж серед ночі пробуджуватись, але вже на третьому місці будуть постсинальні, тобто прокидатись раніше запланованого часу, на пару годин, о четвертій, о третій, там, о п'ятій ночі, хоча йому треба вставати о восьмій, о дев'ятій, і тому не буде пояснення і не буде причиною тому тривога. Ми не беремо зараз цей складний важкий період останніх десяти ночей, коли нам країна-агресорка влаштовує безсонні важкі ночі. Безумовно, ми не забуваємо про наші інструменти в діагностиці депресії та тривоги, шкали Гамільтона та Hospital Anxiety Depression Scale, H A D S шкала. Обидві шкали є адаптовані як для проведення клінічних досліджень, так і для наукових робіт, так і для практики лікаря, що є легкими самозастосуваннями, доступні на українській мові в обох варіантах, не займуть багато вашого часу і дадуть максимальні відповіді на запитання. Які ж нам пропонують профілактичні методи, так називаємо превентивні удари по позиціям з приводу тривожних розладів нашого пацієнта? Влаштовуйте прогулянки саме на свіжому повітрі, займайтесь фізичною культурою, дотримуйтесь режиму сну, наскільки це можливо, маючи такого шаленого сусіда. Зустрічайте ваших друзів, рідних і близьких, тих, хто сповнює вашу душу радістю. Уникайте стресових ситуацій. Ну, тут теж така рекомендація трішки для нас, для українців, не до кінця є актуальна. Які ж ми маємо сьогодні реалії? Ми вже підкреслили їх, маємо історичне таке розташування, що ми маємо трохи за агресивного сусіда з імперськими е, баченнями цього світу, тому виборюємо вкотре свою незалежність, відстоюємо, боремося за свою суверенність та цілісність. І дійсно в таких умовах, лікуючи комбатанта, лікуючи будь-кого, нам дійсно треба пам'ятати, що ми маємо ставити акцент на тому, що ми маємо не втрачати концентрацію, увагу, боєздатність, пильність нашого бійця. Він має швидко діяти, наш препарат має бути високоефективним і, безумовно, мати доказову базу. Тому в фокусі сьогоднішньої вашої уваги хочеться представити препарат Лазея, ефективність якого співставна з селективними інгібіторами зворотнього захоплення серотоніну, де ми бачимо прямо перед вами зараз дослідження, де порівнювалась активна речовина безпосередньо Лазеї в дозі вісімдесят міліграмів з подвійною дозою сто шістдесят міліграмів, яку ви теж можете застосовувати, ми на цьому зупинимось трошки далі, з пароксетином безпосередньо та групою плацебо. І вже бачимо, що через навіть один тиждень при дозуванні навіть вісімдесят міліграмів ми можемо оцінити позитивний ефект, але теж трохи далі зупинимось, що навіть це може бути раніше, ніж один тиждень. Також є велика перевага в тому, що ефект лазеї співставним є з лоразепамом. Ну і, власне, є краща прихильність до терапії в лікуванні пацієнтів з генералізованими тривожними розладами. Бачимо, що так само препарат лазеї в дозуванні вісімдесят міліграмів порівнюється з лоразепамом, і ефект є вираженим і співставним, і так само з першого тижня вже про його спостерігали. Проте хочеться підкреслити, що відсоток відповіді на лікування та тривалість ремісії в групі пацієнтів, які отримували саме лазею, був вищою, що нам показують діаграми справа, де ми бачимо, що кількість ремісій була дійсно набагато меншою. Також хочу підкреслити, що даний препарат входить в робочу групу Всесвітньої федерації товариства біологічної психіатрії і Канадського товариства з лікування депресії і тривоги з високим рівнем доказовості, а саме рівнем А та має два грейд плюси, що теж підкреслює його доказовість. І сьогодні хочеться ще представити вашій увазі безпосередньо пілотне дослідження з застосуванням препарату Лазея в умовах військово-мобільного госпіталю п'ятдесят дев'ять, який знаходиться в прифронтових ділянках. Мета нашого дослідження була оцінити вплив препарату Лазея на стан ментального здоров'я комбатантів в умовах реальних бойових дій. Які були у нас матеріали і методи? Нами було обстежено сімдесят шість військовослужбовців, які проходили лікування на клінічній базі військово-мобільного госпіталю п'ятдесят дев'ять. Середній термін перебування в зоні бойових дій до надходження в стаціонар склав щонайменше від п'яти до плюс-мінус один-два місяці. Середній вік нашого комбатанта був тридцять чотири плюс-мінус два роки. Соматична патологія була представлена у тридцяти одного комбатанта, що склало сорок вісім відсотків, у вигляді артеріальної гіпертензії першої-другої стадії із першим-другим ступенем підвищення артеріального тиску. Нагадую, що артеріальна гіпертензія третьої стадії, яка вже характеризується перенесеним інфарктом міокарда або гострим порушенням мозкового кровообігу, підпадає під А статтю і є непридатною для проходження військової служби. Отже, середні показники офісного систолічного артеріального тиску становили сто п'ятдесят шість і п'ять міліметрів ртутного стовпчика, а середні показники офісного діастолічного тиску становили дев'яносто два і шість міліметрів ртутного стовпчика. Всім комбатантам проводилось опитування за шкалою ХАЦ як на вихідному рівні, так на п'ятий і на десятий день, які ми ставили перед собою задачу проаналізувати стан ментального здоров'я у комбатантів, визначити ступінь тривожних та депресивних розладів військовослужбовців, які на даний час приймають участь саме в бойових діях, оцінити вплив препарату Лазея на стан тривожних на тривожний стан комбатантів різного ступеня, вивчити ефективність та безпечність препарату Лазея при лікуванні депресивних станів у обстежених пацієнтів. Бачимо результати проведеного дослідження. Нам виявлено, що переважна більшість, а саме вісімдесят дев'ять і п'ять комбатантів, мали клінічно виражену тривогу, що була більшою, ніж дванадцять балів за шкалою ХАЦ. І лише десять з половиною мали субклінічні прояви тривоги, тобто в діапазоні від вісьми до десяти балів за шкалою ХАЦ. Оцінюючи показники депресивних станів, ми виявили, що більшість комбатантів, саме п'ятдесят два і шість відсотків, були відсутні ознаки депресивних станів. Лише у чотирнадцяти з половиною респондентів мали е, ознаки клінічної самовираженої депресії, а субклінічні прояви мали тридцять два і дев'ять відсотків опитаних. Для лікування порушення ментального здоров'я нам було призначено препарат Лазея щодня за тридцять хвилин до сну. Результати лікування ми оцінювали в динаміці на п'ятий та на десятий день лікування з шкалою ХАЦ. Аналіз отриманих результатів виявив зміни показників середнього рівня як тривоги, так і депресії, як на п'ятому, так і на десятому дні застосування лікарського засобу в порівнянні із даними до початку лікування. Розподіл обстежених хворих за рівнем тривоги за шкалою ХАЦ в динаміці лікування препарату Лазеї. Бачимо, що вісімдесят вісім відсотків мали клінічну тривогу вже на п'ятий день. Це число зменшилось практично в десять разів, і ми мали вже субклінічну форму п'ятдесят п'ять відсотків, а вже безпосередньо на десятий день лікування ми мали дев'яносто три відсотки норми повної і тільки сім відсотків субклінічних проявів. Розподіл обстежених хворих за рівнем депресії за шкалою ХАЦ в динаміці на лікування препаратом Лазея. Бачимо так само вихідний рівень, про який ми вже говорили, що субклінічна переважала, була близько п'ятдесяти відсотків.
Клінічна депресія складала близько чотирнадцяти відсотків, але вже на п'ятий день лікування ми мали вище вісімдесяти відсотків норми, і на десятий день лікування вище дев'яноста відсотків норми у наших комбатантів і повну відсутність будь-яких проявів депресивних розладів, тільки невеликий відсоток до десяти зберігались субклінічні прояви. Отже, результати наші. У сорока дев'яти військовослужбовців виявлено тривожні розлади, а тривожно-депресивні мали двадцять сім комбатантів. Якщо до початку лікування клінічну тривогу відчували вісімдесят дев'ять і п'ять обстежених, то на п'ятий день лише дев'ять і два відсотки, а на десятий день ознаки клінічної тривоги не було виявлено зовсім. Рівень тривоги в динаміці лікування вірогідності зменшився з вісімнадцяти до семи з половиною. Прояви депресії до початку лікування були виявлені у достовірно меншій кількості комбатантів, а саме сорок сім і чотири відсотки з переважанням ознак субклінічної депресії тридцять два і дев'ять відсотків. В динаміці застосування препарату Лазея на десятий день спостереження ознаки клінічної депресії не було виявлено у жодного комбатанта, а прояви субклінічної депресії реєструвалися лише у шести і шести відсотків респондентів. Відсутність ознак депресії реєструвалась у дев'яноста трьох з чотирма відсотками комбатантів. Серед обстежених комбатантів у тридцяти одного відсотка була наявна артеріальна гіпертензія першої та другої стадії. Було встановлено сильний прямий кореляційний зв'язок між показниками рівня артеріального тиску та показниками клінічної тривоги. Тобто ми виявляли ту саму стрес-індуковану артеріальну гіпертензію. На фоні лікування препаратом Лазея рівень тривоги знижувався, при цьому ступінь підвищення артеріального тиску теж зменшувався. Отже, до переваг препарату Лазея. Ну, в першу чергу, це лікарський препарат від німецької компанії Швабе. Він містить рослинний екстракт лаванди, який є як і анксіолітиком, так само клінічно доведена ефективність, яка є співставною як і з бензодіазепінами, так і з антидепресантами групи селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну. Має високий рівень комплаєнсу за рахунок того, що можна приймати один раз в день, проте ми не забуваємо, що доза сто шістдесят міліграмів є теж доступною до застосування. Ми можемо рекомендувати приймати перед сном лазею, а також в моменти нападу панічних атак або відчуття неприємної тривоги. Відсутні ризики формування залежності, відсутні взаємодії з іншими лікарськими засобами, немає зайвої седації в день, високий профіль безпеки підходить для тривалого прийому. І хочеться закінчити такими гарними ліричними словами з української одної популярної пісні, де нам цитують про те, щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми. Ми, мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як вижили. А ми знаємо, як ми виживаємо, ми знаємо, з якими квітами маємо бути поряд. Ми про це прослухали цікаву лекцію з гарною доказовою базою, проведеною в екстремальних цікавих умовах. І я сподіваюся, це було для вас корисним. Я щиро дякую вам за вашу увагу. Ми дякуємо нашим комбатантам, нашим захисникам, захисницям всіх відомств, всіх служб за їх важку роботу. Я буду рада відповісти на ваші запитання.